І так, ось зважила я мідний купорос 100 грамів. Тепер зараз зважу ізвість. Так. О, так, оттарірували ми баночку і насипаємо ізвість. Ізвість пушоночка, гашена. Ось так. Дивимося. Пропорції для полунички треба соблюдати точно, щоб не попалити полуничку. На першогодку можна навіть взяти трішки меншу дозу, тому що однорічка, вона більш така ніжна. Ось, зважили. Заливаємо кип'ятком, дуже гарячою водою. Вона в мене не кипіла, але дуже-дуже гаряча. Думаю, видно, що вона гаряча. І розчиняємо повністю. Колотимо, поки весь купорос не розчиниться. Обов'язково треба розчиняти не в металевій посуді. Це обов'язкове правило. Ось так вона розчиняється. І додаємо і в ізвість теж гарячу воду. В гарячій воді і вона дуже гарно розчиняється. Води повинно бути десь до 3 літрів. І том, і том гарячої. Ось так. У мене вже десь відео є, як я роблю цю бордоську суміш. Якщо нарушити пропорції або порядок приготування, то у вас уся ця суміш може випасти в осадок. І вона не процідиться. Буде забивати оприскуватель ваш, і ви не зможете якісно побризкати рослинки. Ось так, все розводимо. Розчиняється воно хорошо в гарячій воді тільки.
Ждемо, поки все розчиниться. Звичайно, можливий невеличкий осадок, але зовсім маленький. Тепер оцю суміш і цю суміш треба обов'язково розбавити холодною водою, щоб суміш була кімнатної температури або навіть холодною. Добавляємо сюди холодну воду. Да, забула, взяла, помішала оцією ложкою залізною. Треба мішати обов'язково дерев'яною або такою пластиковою. Так що я помилки роблю. Чому я користуюсь цією сумішшю? Є, звичайно, препарати, які можна примінити. Але от оцю суміш ніхто не буде ніякі поділки робити, тому що цей спосіб найдешевший. Єдине, що мені зустрічалося, неточності у указаних грамах. От завжди купоросу завжди менше. Грамів на 10, на 15. Завжди його менше, чим указано на упаковці. Ну, це нічого страшного. Обов'язково, щоб суміш ця не була вже гарячою. Я вилила у відро ізвість у пластикове і потім потрішку додаю сюди мідний купорос. Обов'язково не наоборот. У ізвість додають купорос. Обов'язково охолоджений. І купорос, і ізвість повинні бути вже тепленькі. Ось так. Все розмішуємо і потім проціджуємо.
Така красива суміш голуба. Доводимо до 10 літр. Так, тут у мене трішки не вистачає до 10 літрів. Так. Ось так. 10 літр. Ось так ми проціджуємо. Бачите, так хорошо проціджується, практично немає осаду. От і все, все процідилося. Це все, що залишилось. Ось пусте відро. Ось. І йдемо бризкати. Цю суміш обов'язково треба використати, тільки приготовили. Я також бризкаю і міждуряддя, тому що грибки тут кругом, болезні можуть бути кругом. Щоб їх убити, то треба повністю бризкати усе.
Вже моя полуничка пішла в ріст, як ви бачите. Вже видно, що вона пішла рости, тому що сонечко вже все вище і вище. Звичайно, можна при такій температурі холодній ще використати хорус. Він теж діє від 3 градусів тепла. Звичайно, є і інші препарати, але я із року в рік завжди користуюся мідним купоросом. На першогодки, якщо вона дуже слабенька, то можна побризкати хорусом. Він більш такий щадящий. Ну, я використовувала і на першогодки, то все добре. Головне із мідним купоросом не затягувати бризкання, не затягувати. Не тоді, як уже стане жара. Мідний купорос, він же ж діє при низьких температурах. І ще плюс до того, діло навіть не в низьких температурах, а ще в тому, що мідний купорос задержує трішки ріст, притупляє. Тому його треба використовувати як можна раніше. Тут теж бризкаємо все, і міжряддя, і полуничку. Це перша обробка, яку я роблю в теплиці. І не тільки в теплиці. На вулиці після чистки я теж роблю таку ж саму обробку. Обов'язково кожен кущик, кожен сантиметр території тут обробляється. Хоча в мене тут грибків і не було, не було ніяких таких болячок. Але все одно профілактика – це найкраще лікування.
Мідний купорос ні з чим не змішується. Ну, крім, звичайно, ізвісті. Можливо, хтось і змішує, але я ніколи не змішую нічого. Я имею в виду мідний купорос. Бордоську суміш я ні з чим не змішую. Уже по такій полуничці можна дати і підкормку, і вже пора бризкати від кліщика. Через день-два, а можливо, як в мене буде з часом, ну, я думаю, через... Не в довгий ящик буду відкладати і буду бризкати. Тому що час іде, полуничка вже почала рости, і тут вже температура висока, у сонячні дні дуже висока, тому тут вже клещик проснувся. Клещик просипається при плюс 13 градусів, при 13 градусів він вже вилазить наверх із пазух листочків, із сердечка і починає нам тріпати нерви. Тому треба все вовремя. От беру і держу. Ну, нащо тут держати, як тут можна ось так. І йди собі і бризкай. Зачепив, і воно само бризкає, не треба нажимати. Я завжди забуваю. Коли я бризкаю, я інколи трішки ось так роблю, щоб трясу оприскувателем, щоб трішки перемішувалася суміш, тому що вона все одно трішки ізвість опускається на низ. То збовтувати її треба постійно.
Бордоською сумішшю можна бризкати. Не можна, а нужно <laughs> бризкати. І виноград, і дерева, і кущі, і смородину. Все. Все я бризкаю перший раз обов'язково. Або бордоська суміш, або по деревах я ще бризкаю з карбамідом без ізвісті. Коли будемо бризкати, я покажу. Уже бризкаю, бігають всякі букашки. Вже пішла в ріст полуничка. Дуже приємно. Взагалі я дуже люблю весну. Дуже люблю весну. Я не знаю, чи є такі люди, що весну не люблять. Саме такий час, що все просипається, все радіє сонечку, пташки співають і стає на душі, навіть якщо не дуже хорошо на душі, то коли вийдеш на вулицю або працюєш із рослинками, то за все забуваєш і на душі стає краще. <laughs> Так, і ось ми побризкали. От ми побризкали. В мене ще залишилась суміш, ще піду у іншу теплицю теж бризкати. Так, прийшла я в іншу теплицю. Тут теж бризкаю. Першогодка в мене хороша, сильна, тому що я її садила із стаканів і із касет, яка була вирощена під кущами. Ось навіть, дивіться, укропчик росте. Так що вже тут температура хороша. Вже тут клещик проснувся, так що будемо бризкати актеліком зверху. В корінь буду проливати актару. Антихрущ так я і не замовила. Чомусь не відповідає там телефон. Ну, можливо, Ще попробую. Ну, ми так думали з чоловіком ще поїхати на закупки. Можливо, в Петриківку. Можливо, у нас тут ще є одне місце. Тут по місту. Ось, настільки мені вистачило. Далі нема. Далі не вистачило. Оце в мене відра. Хватило на 5 рядів. І ось два пройшла я. Ну, тут залишилось в мене метрів 6-5. Не добризкала. Так, один, два, три. На третьому прольоті. Отак мені вистачило на це скільки? Одного відра. Дуже оприскуватель оцей економний. Ось я й побризкала. Ось який в мене оприскуватель. Оприскуватель електричний. Раніше я бризкала ручним, тим, що качаєш, а чоловік бризкав бензиновим. Але в цьому, що качаєш вручну, там дуже великий розход. Розход препарату, от суміші. Електричного набагато більше вистачає. Звичайно, там регулюється подача роствору. Але мені ним набагато краще працювати і дуже з задоволенням я працюю цим оприскувателем. Дивіться, яка гарна полуничка. Просто шикарна. Ось таке сонечко у нас світить. Ось де я побризкала. Так гарно. Дуже гарно. <laughs> Так що закупайте мідний купорос. Мідний купорос я завжди кожного року використовую. Мідний купорос із... Чому я використовую із ізвістю? Можна і самий купорос. Можна. Але із ізвістю там ви витратите не так-то багато, 100 грамів на 10 літрів води. Но зате із ізвістю він, оцей розчин, він довше діє, тому що він менше змивається дощами. Так що я за бордоську суміш. Хоч треба і поморочити голову його зробити, але ж Це игра стоит свеч, <laughs> кажуть. Так що ось так. Ну, всім добра, миру, всього доброго.